Сьогодні в нас чудова тема, слава Богу, називається «Відносини з Богом». Відносини з Богом. Амінь. Знаєте, хочу такий вступ сказати, що для Бога найважливіше – це ти. Амінь. Для Бога найважливіше – це сама людина. Не те, що людина робить, а сама людина. Не якісь добрі справи, але це все треба. Служіння, добрі справи, гарні слова, там, ще щось. Або навпаки, гріхи, переступи, помилки. Це все для Бога другорядне, второстепенне. Для Бога найважливіше – це ти і я. Амінь. Ось що для Бога важливіше. Давайте згадаємо, як Бог створив людину, створив Адама, і його слова «весьма хорошо». Амінь. Адам ще не встиг ні гріх зробити, ні щось хороше зробити, а Бог вже сказав «весьма хорошо». Так що можеш повернутися до сусіда і сказати «весьма хорошо». Ти весьма хорошо. Амінь. Юля, ти весьма хорошо. Дмитрівна, ви весьма хорошо. Света, ти весьма хорошо. Олежек, ти весьма хорошо. І всі, хто там, ви весьма хорошо. Давайте всі разом скажемо: я весьма хорошо. Амінь. Так мене створив Бог. Алілуя. Браття та сестри, Богу важливі ми як особистість. Амінь. А якісь справи погані, хороші, це другорядне. Алілуя. Знаєте, що Бог бажає? Мати живі відносини з нами, як з особистістю. Живі відносини. Амінь. Богу важливо це, браття та сестри, щоб ми приходили до Нього, щоб ми знали характер нашого Бога, що Він є люблячий, милуючий, приймаючий в своє царство, піднімаючий, амінь, з колін своїх людей. Послухайте, бо якщо його творіння не знає, який батько, послухайте, людина, якщо навіть помиляється, робить якісь переступи, щоб людина знала, який наш Бог, який мій батько, щоб людина вдруг помилилася, щоб вона прийшла до батька і сказала: Бог, прости мені, ти потрібен мені, я помилився. І людина, щоб знала, що а Бог люблячий, а Бог прийме, а Бог простить той гріх і поможе перемогти його. Амінь. Такий Бог. А не так, як зробив це Адам. Згрішив. І що ми наблюдаємо, що він сховався від Бога в кущах.
Якщо б у нас є, ми батьки, є діти, як би ми хотіли би бачити своїх дітей? Помилився, щось наробив, обкакався десь, та ще й розмазав по всьому цьому. Бо діти ж роблять таке. Як би ми б хотіли бачити, щоб той сховався, ну, і все, і воняла всю квартиру. Або прийшов і сказав: папа, ну обкакався, ну прости. Ну хотіли б ми, щоб він сказав би так, правильно? Ну, і ми б швидко би йому би допомогли би.
Ну да.
І так само наш Бог, браття та сестри. І він такий, щоб допомогти, він цього бажає. Але єдине, нам треба знати, що він такий. Амінь. Бо багато трактують, що Бог такий, ух, такий дідушка з бородою, десь там на небі сидить і дивиться. І вдруг ж його дитя щось наробить, він такою палкою, ух, по голові палкою, ось тобі там онкохвороба, ось тобі ще якусь хворобу, ось тобі проблему якусь. Ні, браття та сестри, Бог не такий. Амінь. І от, щоб знати він на особистому рівні, щоб це знати, який він, треба мати з ним живі відносини. Амінь. І сьогодні в нас тема «Живі відносини з Богом». Алілуя. Бог хоче мати <coughs> відносини зі своїм творінням. Амінь. Ви знаєте, пам'ятайте приклад Давид. Дуже класний приклад. У нього він в любий сезон, хороше чи то погане, він приходить до Бога. Амінь. Він приходив до Бога. Послухайте, він пасовець, він з Богом. Потім йому говорять, ти царем будеш. Він з Богом. Потім в нього шлях такий, що він ховається від Саула в пещерах, ну, як якийсь отвержений цей. Він все одно з Богом. Потім він получає вже, ну, отримує царство. І він з Богом. Амінь. Потім вже він цар, уявляєте, і на нього нападає син рідний. Бунт чинить, збирає людей вбить батька, щоб захопити царство. Давид все одно з Богом. Амінь. І Бог, браття та сестри, бажає в любий сезон нашого життя, чи то хороший, чи то поганий, будь з нами. Ну ми, звісно ж, ми до Бога, коли все погано. Коли у нас вже все край, тоді ми до Бога біжимо. Послухайте, спробуйте. Спробуйте радощі свої принести до Бога. Спробуйте. Ви таку славу переживете в себе, відчуєте в своєму серці. Ну, що просто. Тому важливо до Бога приходити із труднощами, із радостями. Амінь. І прославляти Його, і спілкуватися з Ним, дякувати на особистому рівні. Амінь. Слава Богу.
Багато псалмів написав Давид. І знаєте, як Бог його назвав? Муж по серцю моєму. І ми бачимо, Давид і згрішав, і важкі часи були, і хороші. Але, ну, він мав відносини з Богом. Живі відносини, браття та сестри, живі. І Бог назвав його муж по моєму серцю. Чому? Тому що він постійно до Бога, постійно з Богом. Амінь. Ні на кого накладати, надію складати, ні на людей не понадієшся, на пастора не понадієшся. Я вам більше, на дітей, які вже дорослі, не понадієшся. На батьків не понадієшся. Нам потрібен Бог. Амінь. На нього тільки надія. Слава Господу. <clears throat> Послухайте уважно. Рівно настільки Бог всемогутній в нашому житті, наскільки ми маємо з ним живі відносини. Амінь. Нема, не бачу я, що Бог всемогутній в моєму житті. Нема такого, не бачу. Знаєте, про що це говорить? Відносин живих, значить, немає. Немає. Ти просто не розумієш, значить, як Бог діє. Ти не розумієш, значить, ну, характер батька. Де він допомагає, як він допомагає. Не розумієш, чому відносин нема. Тому я й кажу, рівно настільки Бог всемогутній в твоєму житті, наскільки ти маєш з ним відносини. Амінь. Відносини живі з Богом, браття та сестри, церква, починаються в таємній кімнаті. Амінь. В таємній кімнаті. Матвія, 6 розділ, 6 вірш. Ти ж, коли молишся, увійди в кімнату, зачини за собою двері і помолися своєму небесному батькові, який невидимо перебуває з тобою. Тоді твій батько, який бачить і те, що робиться потай, винагородить тебе. Амінь. Послухайте, справжні відносини з батьком починаються в таємній кімнаті, де є лиш ти і він, де лиш є творіння і творець. Амінь. Послухайте, багато людей говорять, що ми, ну, я віруючий, я вірю в Бога. Але послухайте, віра, ну, є віра, яка, давайте відкрию, щоб ви зрозуміли, віра, яка догождає Богу. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Амінь. Послухайте, можна просто говорити «я вірю».
А є віра, яка догождає Богу. І давайте глубже цей вірш. Получається, віра, яка шукає Бога, та віра догоджає йому. Амінь. Іншими словами, в таємну кімнату ідуть ті люди, які вірять в Бога. Амінь. Якщо людина не йде в таємну кімнату до Бога, то, получається, вона і не вірить в нього. Послухайте, віра догождає Богу, знаєте коли? Коли я вірю. Я йду шукати Бога. Я вірю, і я йду в таємну кімнату, бо я знаю, Бог обов'язково мені відповість щось. Бо я вірю. Я вірю і маю відносини з ним. Амінь. Ось віра, браття та сестри. Ось вона віра. Тому я закликаю нас із вами мать таємну кімнату. На прикладі Ісуса Христа. Біля Нього постійно були товпи народу, як мінімум 12 постійно, це Його учні. А на якихось конференціях, типу Нагорній проповіді, ще якихось тисячі людей були. Але Ісус Христос знаходив час для того, щоб уєдинитись десь з Батьком Небесним. Амінь. Щоб наповнитись Його силою Батька. Щоб наповнитись мудростю, яка сходить з гори від Бога. Амінь. Ми ж бачимо, які чудеса творив Ісус. Скільки добрих справ робив, які служіння ніс Ісус Христос на землі. Де Він брав ресурси від цього на це все? Давайте разом скажемо, де Ісус брав? У Батька в таємних живих відносинах. Амінь. Слава Ісусу Христу! Знаєте, такий приклад чудовий, Даніл. Ви уявляєте, йому заборонили молитись. Людина по 3 рази на день, вона молилась. Попавши в окупацію, там заборонили в якихось днів молитви. І сказали, хто буде молитись іншим богам, тільки тим окупантам, тих будуть вбивати. У Даніла настільки віра була, послухайте, що він все одно продовжав молитись. І Даніла за це кинули в ров до левів. І написано, леви його не тронули там, не тронули.
І ще більше скажу, що зробила віра Даніла. Цар Вавилонський, написано, прославив Бога. Амінь. Тобто віра Даніла, вона принесла плід. Бо коли цар Вавилонський прославив Бога Ізраїлева, це реальний плід. Амінь. Я хочу сказати, що живі відносини з Богом, вони завжди принесуть плід. Алілуя. Завжди принесуть плід. Слава Ісусу Христу! Якщо ми хочемо щось отримати від Бога, послухайте уважно, оце прямо моє відкриття, я його часто говорю. Якщо ми щось хочемо отримати від Бога, воно спочатку повинно зародитись в тайні. Розумієте? В таємній кімнаті, один на один з Богом. Воно повинно зародитись. І потім написано, Батько Небесний, бачучи тайне, дасть вам явне. Амінь.
Амінь.
Батько Небесний бачить, що в тайні в тебе. І дає потім явно, явно. Амінь. Послухайте, якщо люди, що я 5 років в церкву ходжу, я нічого від Бога не маю. У мене питання в тайні. Є таємна кімната, є відносини з Богом в тайні. Значить, нема. Значить, нема. Нема, значить, відносин в таємних. Нема. Бо Ісус сказав, а Ісус є Господь. Я вірю Йому, ми віримо Йому, амінь. Його слова – це істина, амінь. Ісус сказав, якщо війдеш в таємну кімнату, помолишся в тайні Батьку Небесному, Батько Небесний побачить тайне, Він дасть наявно. Там не написано, Батько роздумує, гляне на тебе, чи підходиш ти до цього, чи прическа в тебе не така, чи вдітий ти не так, чи може ти «Отче наш» 40 раз не кажеш, або молитву сорокоуст не читаєш. Не дам. Ні, так не написано. Увійдеш в таємну кімнату, закриєш за собою двері, скажеш: Батько Небесний, я потребую зцілення, здоров'я, або зцілення душі, або забезпечення. Я потребую цього. Послухайте, написано, Батько побачить тайне, дасть явно. Амінь. І дивишся потім у когось щось появляється, щось є від Бога, якось Бог дає, Бог благословляє. То приходить, то приходить, звідки?
Звідки воно взялось? Браття та сестри, з таємної кімнати, з таємних відносин з Богом. Амінь. Слава йому повіки. Бог наш добрий, Бог наш чудовий, браття та сестри. І Він прагне нас благословлять. Але Він почікує з нами, бажає живих відносин. Амінь. Слава Богу. Всі хочуть бачити плід від Бога. Всі ж хочуть бачити плід. Амінь. А плід, браття та сестри, це природнє перебування на лозі. Амінь. Давайте я вам прочитаю, я вже відкрив тут. Євангелія від Івана, 15 розділ, з 1 по 5 вірш, або по 6, мабуть. Ісус говорить: «Я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав». От ви вже чисті через слово, яке нам сказав Ісус Христос, яке ми чуємо. Амінь. Ви чисті, навіть пісні ми співаємо: «Ти святий, Бог, ти святий». І коли ми приймаємо Його в серце наше, то Його святість, вона внутрі нас. З цією святістю прощення гріхів, свобода приходить. Амінь. Просто питання, ну, комусь це на 20 хвилин, комусь на годину, комусь на дві, а хтось все життя це береже і оце несе з собою і оберігає. Притча, коли написано, один чоловік, він знайшов, як там написано, хто підскаже? Знайшов жемчужину, і він викупив усе поле, аби приобрести цю жемчужину. От Ісус Христос – це та жемчужина, браття та сестри, яку ми приобретаємо. Амінь. Але не хватає нам викупити усього поля. Про що я це говорю? Тримати його, мати відносини, ну, Слово Боже читати, спілкування з віруючими мати, тримати це внутрі. Амінь. Слава Богу. Читаю далі. «Перебувайте в мені, Ісус говорить, і я в вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не може робити нічого». Амінь. Браття та сестри, ми без нього, без Ісуса Христа, робити не можемо нічого. Ісус говорить, що ми з вами галузки, тобто ветки. Амінь.
Галузка сама по собі плод принести не може. Ну, справжній плод я маю на увазі. Справжній плод, який в життя вічне, амінь, який радість буде настоящу нести. Не яблуко якесь, яке дав сатана, ну, в Єві і Адаму. Не цей плід, а саме настоящий плід. Амінь. Людина сама по собі не може вродитися. Ветка не може це вродити. Їй галузці природньо і потрібно наповнювати, щоб дати плід, потрібно наповнюватись від лози. Амінь. Саме в лозі є корисні мінерали, якісь там вітаміни, потрібні речовини для того, щоб ветка почала давати плід. І ми з вами, браття та сестри, це галузки, а Ісус Христос є лоза. Амінь. І коли ми від Нього наповнюємось, коли ми живимось від Ісуса Христа, коли ми живемось в спілкуванні, коли ми живемось від Нього, це в таємній кімнаті, в молитвах, в Слові Божому, в роздумах про Нього, тоді ми наповнюємось Ним і ми починаємо давати рясний плід. Амінь. А без Нього ми не можемо робити, написано, нічого. Послухайте, другими словами, Ісус говорить, якщо ви будете мати, ну Ісус каже, перебувайте на мені, перебувайте в мені, амінь. Ветка, галузка, перебувай на лозі, бо без лози галузка засихає, засихає. Тому Ісус говорить, перебувайте в мені, іншими словами, перебувайте в Ісусі Христі. Мати відносини з Ним живі. Амінь. В молитвах, в Слові Божому, в роздумі про Нього. Амінь. Проснувся, шукай Бога. Помолись Батьку Небесному, який в тайні. Амінь. Почитай Слово Боже. Їдеш в дорозі, роздумуй над Словом Божим. Амінь. Перший псалом, як говорить, щаслива людина, яка вдень і ніч роздумує про закони Божі. Амінь. Щаслива ця людина. І Ісус каже, я наповню тебе. З тебе потечуть ріки живої води. Амінь. Які течуть в Царство Боже, які течуть в життя вічне. Амінь. І ти рясно почнеш давати плід. Алілуя! Скажи слава Ісусу Христу! Воу! Навіки слава! Давайте славу Ісусу воздамо! Воу! Ісусу Христу! Ми наповняємось від Нього, браття та сестри. Ісус говорить, перебудьте в мені. Амінь. Що нам, як галузкам, потрібно? Перебувати во Христі Ісусі. Алілуя.
І від цього ми дамо що? Плід, рясний плід, справжній плід. Амінь. Який радувати нас буде, а не бремя на нас буде висіти, і ми будемо ой. Ні. Плід Божий – це радість, це во благо, це благословіння, печалі не приносить, а обогащає. Амінь. І нас, і ще й інших через нас. Алілуя. Оце плід справжній. Слава Ісусу Христу! Як чудово присутність Божа на цьому місці. Алілуя. Ще приклад про Давида, коли він переміг Голіафа. Ми так читаємо, це так банально, знаєш, вже, ну, Давид там переміг Голіафа, ну да, було таке. А якщо ми просто уявімо, Голіаф здоровенний філістимлянський воїн, здоровенний такий, ну, герой, який став перед усім народом Ізраїля і почав поносити Ізраїль. Так і написано, що почав, ну, на них таке казати: ви слабкі, ви ніхто. І тут Давид, маленький хлопчик, який пас овець, його в армію не взяли тоді, щоб ви знали, його не мобілізували, бо він маленький кудрявий хлопчик. Він їжу ніс братам, які воюють, їжу ніс. Він не воювати туди йшов, а їжу туди ніс поїсти. І тут він чує таке. І Давиду щось прийшло якесь натхнення, от давайте його хлопчику проти великого Голіафа, а давайте я сражусь з ним. Ну що б ми, якщо б ми б з вами там були, ми б сказав би: чуєш, Давид, піди, мабуть, водички попий і заспокойся. І ми читаємо, ми знаємо цю історію, Давид переміг. У мене питання до нас із вами. Звідки у Давіда таке відкриття, таке натхнення, що він зараз переможе великого хлопчика? Ой, великого Голіафа. У маленького хлопчика звідки таке відкриття, що він переможе великого філістимського Голіафа? Звідки? Від Бога. Браття та сестри, від Бога. Тому що Давид, він мав таємну кімнату, він мав роздуми про Бога, він мав відносини з Богом. І Давид, він був наповнений Богом. Амінь. І в потрібний момент Давид приніс рясний плід. Амінь. Це Бог йому дав, це Бог отримав перемогу через Давида. Амінь. Бог надихнув Давида. Алілуя! До чого я веду? Що нам треба бути наповненим Богом. Амінь.
Не факт, що в нашому житті Голіафа не буде. Буде. І буває часто, ну давайте чесно. У кожному житті є свій Голіаф, борги, хвороби, ще якісь труднощі. Це Голіаф. І щоб його перемогти, браття та сестри, нам треба бути наповненим Богом. Амінь. І Бог нас використає. І ми переможемо Голіафа. Амінь разом. Слава Богу!